Виборча колегія Грузії, абсолютну більшість якої мала проросійська партія "Грузинська мрія", обрала президентом Міхеїла Кавелашвілі. Нового лідера вперше обирали не самі громадяни Грузії, і у списку Кавелашвілі був єдиним кандидатом. Від ранку під стінами парламенту Грузії зібрались протестувальники. Частина з громадян прийшла зі своїми дипломами про вищу освіту. Зробили це в знак того, що в єдиного кандидата у президенти вищої освіти немає.
Сьогоднішні президентські вибори не можуть бути легітимними, просто тому, що парламентські вибори були сфальсифіковані і, в принципі, нелегітимний парламент не може обрати легітимного президента.
Не може бути президента лише з дев'ятирічною освітою. Я вчилася ночами і працювала з 15 років.
Те, що ми бачимо сьогодні, є чистою зрадою волевиявлення Грузії, волі народу та зрадою цінностей грузинського народу та західних цінностей.
Будівлю парламенту оточила поліція. Журналістів в залу пускати не хотіли. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі назвала процес виборів глумом над демократією.
В цей момент ця країна потребує легітимної інституції, частини легітимного уряду, який було обрано чесно і який відображає голос цієї країни, цього суспільства.
Вона, як і опозиція, оголосили, що не визнаватимуть результати. Попри протести, дату інавгурації Кавелашвілі вже обрали 29 грудня.